Усе, що здається різноманітним, це лише гра свідомості. Я одне, яке присутнє у всьому. Я не є ні суб'єктом, ні об'єктом. Я те, що стоїть за всіма такими категоріями. Сама ідея пізнавача і об'єкта пізнання не стосується мене. Я одне без поділу. Я не є ні внутрішнім, ні зовнішнім. Я все, що є, і більше за все. Я не є ні знанням, ні невіданням. Я той, хто дає змогу обом існувати. Я не є ні думкою, ні відсутністю думки. Я той, хто бачить думки. Я не є ні правильним, ні неправильним. Я те, що знаходиться за межами усіх суджень. Я не є ні початком, ні кінцем. Я вічне, яке не має меж. Я не належу до минулого, теперішнього чи майбутнього. Я поза часом. Я не є ні силою, ні слабкістю. Я те, що перед усіма цими протистояннями. Я не маю форми, не маю ознак. Я невидиме, яке дає змогу бачити. Я не є ні світлом, ні темрявою. Я той, хто бачить і те, і інше. Я не залежу від очей, від слуху, від дотику. Я той, хто дає змогу їм працювати. Я не є ні свідомістю, ні несвідомістю. Я те, що є перед усіма цими станами.
Я не є ні практикою, ні результатом практики. Я те, що є перед усіма практиками. Я не є ні очищенням, ні забрудненням. Я чистота, яка не має протилежностей. Я не є ні просвітленням, ні забуттям. Я просвітлення самого буття. Я не є ні вчителем, ні учнем. Я те, що стоїть перед усіма цими ролями. Я не є ні діючим, ні недіючим. Я дія, яка не потребує зусиль. Я не є ні бажаючим, ні небажаючим. Я той, хто поза бажаннями. Я не є ні сильним, ні слабким. Я вічна сила. Я не є ні тим, що живе, ні тим, що помирає. Я те, що живить саме життя. Я не є ні тим, що народжується, ні тим, що помирає. Я вічне народження.